Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Булава, прапор, печатка, потому що, ні, потому що либо так, либо так, і це між молодими.
Який власним коштом розпочав будівництво фортеці на острові Мала Хортиця, яка вважається.
Я ничего не бачу. Что там вообще есть? Я ничего не вижу. Всем привет.
Польщі, але менше ніж проти населення.
І жовтими водами.
Друга, друга,
Флажки подавати. Ти береш чуб, а другий хай подає тобі флажки. То за лінію не заходь. Можеш збоку біля
Біля його десь поставив.
І третя палка лишається, і друга лишається. Проходить. Одна. Одна попала.
Тримаєш мене і так?
На старт. Увага! Пішов!
Ти тільки зійшов. А спереді ще теж. Далеко начав.
А мы сбоку можем?
Ні-ні-ні.
Дай мне. Нет, ну подожди, пока что не давай ему.
Голову, голову ниже, ниже. Голову ниже.
Колінами, колінами допомагай, дивись, ноги широко не розставляй, бо скинеш.
Быстрее, быстрее.
Давай. Скільки? Один.
На старт. Увага! Пішов!
Ось, есть. Давай быстрее. Дальше чуть.
Есть, есть, есть.
Дальше чуть. Сбоку. Дальше чуть.
По гриби.
Минус.
Вокруг, вокруг.
Все, все попали? А, никто не попал.
Так глибоко не буде, ти чуть-чуть прощупай.
Та так глибоко не
Зроби більше ще кут.
Абсолютно.
Кира, Кира умерла. Куда, куда?
А туди.
Куда? Попробуй близко.
Клали на початку. У вас п'ять секунд. Один. Два. Хто не встигає, віджимається. Чотири з половиною. Чотири сім. Я вже бачу, хтось сідає, лягає. І пів. І п'ять, я хотів сказати, молодці. Всі встигли, всі віджимаєтесь. Упор лежа. То я пожартував, вставай. З нами? Давайте, давайте. Упор лежа.
Я суддя! Артем, серйозно!
Раз. І два. І три. І три з половиною стоїмо. І ще. А тепер чотири. П'ять. А тепер на турнік по черзі. Давай, <laughs> да потім. Так, е, всі молодці. Джуру в громаді завершили. Визначили кращих. Даю слово Наталі Миколаївні, начальнику відділу освіти, культури, молоді і спорту Зазимської сільської ради.
Шановні джурівці, е, значить, захоплюючий конкурс, е, ви всі отримали масу задоволення, я сподіваюсь, правильно? Е, значить, це у нас в цьому році вона вперше таке на всю громаду. Значить, зробимо свої плюси-мінуси, свої зауваження, які в нас були, будуть і є. Зробимо що найкраще. В наступному році, дай Боже нам святої нашої перемоги. Слава Україні! Значить, а сьогодні ми, мабуть, все-таки хочемо вам сказати велике дякую е, нашим незламним, непереможним, нашим патріотичним, найкращим учням Придесення. Ура! Ну, а саме зараз хвилюючий момент такий, да, Павло Вікторович? Да? Всі готові дізнатися свої результати. Але, ну так, щоб перед тим, як дізнатися результати, хочу вам сказати, що ви ні в коєму разі не, е, не розчарувалися, хто там займе які-то місця. Сьогодні ми грали не за місця, ми сьогодні грали за нашу дружну згуртовану команду Придесення. Тому всі ви найкращі, ви найкращі діти Придесення. Ну що, Павло Вікторович, починаємо?
Першим конкурсом у нас був Відун. Четверте місце.
Посів Літківський ліцей «Незламні соколи». Третє місце Соколята Зазимський ліцей. Друге місце Пухівські патріоти, Пухівські З З С О. Перше місце Погребський ліцей, Погребські вовки імені Михайла Мельника. Смуга переш... Е, так, а до речі, дітки, джавеліни, вони ні одної помилки не зробили. Давайте для їх поаплодуємо. Вони самі перші здали в усьому. Так у вас справді перше місце. Ми, ми інших дорослих запросили, щоб вам скучно не було. Да, все для вас. Будь ласка, звертайтеся. Е, другий конкурс «Смуга перешкод». Четверте місце Пухівський З З С О. Третє місце Погребський ліцей, Погребські вовки. Друге місце Соколята Зазимський ліцей. Перше місце Незламні соколи, Літківський ліцей. І хочеться сказати, що джавеліни пройшли краще трасу, ніж дехто з дорослих. Так що давайте для їх поаплодуємо. Вони робили акцент в першу чергу на якості, але їхня якість також переросла і в час. Тобто вони якісно пройшли і досить швидко. Молодці. Так, і загальний результат. Загальний результат за всі конкурси, за всі три дні. За стрільбу, за розбирання збирання автомата, за ватру, за впоряд, за відуна, за смугу перешкод, за конкурс, як він називався? Оцей, добрі справи. За добрі справи, ну, за добрі справи конкурс взагалі всі молодці через те, що всі ми знаємо, як ви берете участь у зборах допомоги для наших Збройних сил України, для людей, які цього потребують, як ви піклуєтеся про природу, про своїх близьких, друзів. Ви молодці в цьому конкурсі, всі переможці, всі найкращі. А тепер хвилюючий момент. А немає барабанної дробі там, ні? Та-да-да-да-да-да. Ну, це погано. А ти чекаєш, да? О! Молодці. Четверте місце Пухівські патріоти.
Да, ройовий, ройовий хто? Файзулін Богдан.
Да-да-да-да-да. Моя пташка. Це так, це тобі. І це теж на команду.
Аплодисменти. Друге місце, ой, третє місце. Літківський ліцей «Незламні соколи». Друге місце. Погребський ліцей «Погребські вовки» імені Михайла Мельника.
Нагороджують.
І перше місце Зазимський ліцей Академії успіху, команда «Соколята». І слава Україні! Путіна тут немає, якби він був, він би був би десь глибоко. Бо я бачу, як наші найменші щупали, вони б його прокололи. Так, а, найменші. Хто переможці? Джавеліни! І давайте для джавелінів поаплодуємо. Це для вас, це ваша група підтримки. Вони приїхали з вами позмагатися, але ніхто вас не виграв, бо ви хто? Перші, правильно? Виходимо.
Ідіть усі.
Виходьте сюди.
Це ваша заслужена нагорода. Тримайте. Так. І ваші заслужені призи. На всі. Розбирайте по коробці. Бігом. Ну підтримайте саме менше.
Весь час нам допомагали вчителі, члени добровольчого формування Зазимської територіальної громади. Сьогодні також долучилися формування громадського порядку. Дякуємо всім. Окремо хочемо відзначити. Е- за підготовку рою Джавеліни Літківського ліцею імені Стельмаха Зазимської сільської ради до першого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура» та сприяння національно-патріотичному вихованню нагороджується Кузьмич Тетяна Вікторівна.
Ура! Правильно.
За це ж саме нагороджується Мотишин Віталій Анатолійович. А я сьогодні день народження. А давайте отак поаплодуємо по ногам, як ви робили. О! Віталій Анатолійович, вам так і ще ніхто не аплодував. За підготовку рою «Соколята», за всебічну підтримку, допомогу, організацію настанови нагороджується Книж Станіслав Степанович. Людина, яка встигає кругом, скрізь, у якого, мабуть, сорок годин у день, і він завжди зайнятий, зайнятий корисним вихованням нашої молоді, підготовкою пухівських патріотів, погребських вовків Андрієнко Олег Андрійович.
Це ваша перемога. Дякую, пухівчани, погребці. Це ваша перемога. Дякую.
До слова запрошується начальник служби у справах дітей та сім'ї Зазимської сільської ради Шалєва Ірина Юрівна.
А також представник громадської організації «Крок до відродження». Ми підготували те- теж подарунки для керівників роїв. Це методички, які називаються «сто гутірок у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності на двадцять третій рік. Це е, методичка, яка підписана самим автором Ігорем Мельником і презентувалася як подарунок кожному керівнику. Так що дякуємо вас за таких дітей, активних, красивих, патріотичних, самих-самих найкращих в нашій громаді. Дякуємо вам.
Ура!
Але не можна завершувати такі заходи без чого?
Гімну?
Танцюй, співай. Без загальної фотографії. А, без загального селфі. Тоже таке саме, да? Давайте всі отут вишикуємося, як ви є.